Друзі, Dacha TV вітає вас. Ну що, прийшов сезон мого товариша. Китайський в мене помічник ось такий зимував на вулиці. Дизель. Дизель є. Накинули зараз, щоб ширше було. Подивіться. Втрачаю завжди оці пальці. Або ламаю їх. Що придумав? Болт. Болт отак вставив. Ізолентою отак. І допомагає дуже чудово. Дуже чудово допомагає. Минулий рік раз міняв і все. Болт вставив. І на цій стороні також болт вставив. І ставне. Оп. Болт вставив ізолентою. Або чим-небудь. І чудово. Ну що, спробуємо завести мотоблок. Друзі, рік не працював. Сезон, зиму. Газу даємо на всю. Дизельний мотоблок. Декомпресор. Включаємо клавішу. Прокачаємо. Так, ізолента сюди. Закачаємо топливо. Ну що, спробуємо. Друзі, ось тут плануємо посадити клубнику. Хто куштував нашу клубнику, той знає, найкраща клубника. Зараз повинні ми спахати цю ділянку. Піддобрили, бачили, мулом. Спускали ставок, весь мул винесли сюди. Ну що, поїхали?
Ось так, друзі, у нас вийшло. 10 хвилин роботи, 15, і все вспахано. Помічник дуже допомагає. Залили ми ілом дуже багато, подивіться, і воно все мокре. Сьогодні полуницю нашу висаджувати не будемо. І завтра, напевно, післязавтра. Потрібно час, щоб підсохло. Але таке добриво, я думаю, дуже чудово буде. Земля, бачите, почернішала відразу. Коротичанський чорнозем буде. Все, друзі, до зустрічі.